Якось я запитав свого знайомого, чи знаєш, що ти є застрахованою особою в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, і що ти маєш певні права, і чи ти користуєшся цими правами? Він сказав, а що це таке? І я тоді подумав, що нам потрібно інформувати наших людей про цю систему. Це унікальна система захисту людини праці, якщо на виробництві трапляються з нею певні ризики. Які, наприклад? Сьогодні ти працюєш, але раптом підприємство збанкрутіло і ти став безробітним. Ти маєш право на захист від безробіття. Ти працюєш, але раптом захворів ти або дитина. Ти пішов на лікарняний, ти маєш право на соціальний захист під час тимчасового безробіття. Є більш прикрий випадок, коли ти працюєш, але сталася аварія на виробництві і ти отримав каліцтво. А не дай Бог, і, на жаль, таких випадків теж чимало, коли людина загинула на виробництві. Тоді сім'я має право на відповідний соціальний захист. І нарешті кожен з нас з часом досягає пенсійного віку. І це теж той страховий випадок, коли людина, стаючи пенсіонером, має право на соціальний захист і на відповідне матеріальне забезпечення. До всього цього мають справу професійні спілки, бо люди об'єднуються за видом і родом своєї діяльності на виробництвах, професійні спілки, а професійні спілки представляють інтереси застрахованих осіб у цій саме системі загальнообов'язкового соціального страхування, патронують виплати соціальні і керують разом з державою і роботодавцями відповідними фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування. І це достатньо великі кошти. Тільки в трьох фондах від безробіття, від нещасного випадку на виробництві і з тимчасової втрати працездатності ця сума акумулюється понад 26 мільярдів гривень. Але ці кошти не дають покою іншим. А бізнес, наприклад, ставить, а чому це управляють представники профспілок фондами? А чи не краще передати ці кошти приватним страховим компаніям? Вони, мабуть, розпорядяться це кращим чином, ніж профспілки. А держава каже по-іншому. Але давайте ці кошти взагалі заберемо в державний бюджет, тобто одержавимо їх і будемо під державним патронатом ці кошти використовувати. Але чи буде впевненість у громадянина в те, що при нинішньому дефіциті великому бюджеті ці кошти не розчиняться серед державних коштів, і тоді взагалі буде складно віднайти своє право на соціальний захист і на відповідні матеріальні виплати або ж відповідні страхові послуги. Це дві реальні загрози, які ми сьогодні маємо, і йде досить гостра дискусія, чи то в парламенті, чи то в урядових кабінетах, як Як поступити з цією системою? Але ми стоїмо на принципі, коли держава є соціальною, то в соціальній державі основна цінність – це життя, здоров'я і безпека людини. Має опікуватися не тільки державними органами, а насамперед громадянським суспільством. І в європейських країнах саме фондами соціального страхування, до яких внески сплачує сам робітник або за нього роботодавець, опікується саме громадянське суспільство, саме професійні спілки, які за законами представляють інтереси застрахованих осіб. Отже, в нас система є і унікальною, і цивілізованою, тою, яка відповідає засадам і Конституції нашої України для демократичної, правової і соціальної держави.
І вона ж діюча, ця система.
Ця система діє на сьогодні, і учасниками є 13 мільйонів 200 тисяч працівників, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності. І таким чином вони знають, що в разі настання будь-якого страхового випадку на виробництві вони отримують або кошти, або соціальні послуги, або путівку на лікування, тобто їм буде надана допомога.
І ці ж кошти, вони захищені законом.
Так, звичайно, ці кошти мають бути використані виключно за цільовим призначенням. Але сьогодні ці кошти обслуговуються через державне казначейство нашої країни. І, на жаль, казначейство не завжди добропорядно, я би сказав так, здійснює перерахування цих коштів по платіжним дорученням фондів загальнообов'язкового соціального страхування. І я, як представник профспілок в уряді, вчора привернув увагу Кабінету міністрів до цієї проблеми, зазначивши, що це не бюджетні кошти, що це кошти самих застрахованих осіб, і вони, вклавши ці кошти в своє соціальне страхування, повинні гарантовано отримати, як тільки наступає страховий випадок, а не так, як зараз є затримки 2-3 місяці, що ми маємо сьогодні по системі санаторно-курортного лікування працівників. Люди заїхали, отримали путівки, але кошти не поступають, а відтак не можна належним чином організувати лікування, закупити медикаменти чи, скажімо, продукти харчування. Це непорядок, треба це усувати.
А як все ж таки примусити виконувати законодавство і щоб ці кошти дійшли до свого тих, хто потребує їх?
Треба, безперечно, виконувати закони і чітко дотримуватися правил, які вироблені по фінансовим переказам коштів. Тобто, як тільки надходить платіжне доручення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування, а в нас 4 дирекції таких, Державне казначейство має безумовно перерахувати їх на ту суб'єкту господарювання чи ту структуру, яка надає відповідні або матеріальні виплати виплачує, або ж надає соціальну послугу. Тобто затримок не повинно бути, що ми маємо, на жаль, сьогодні.
Чи достатньо профспілкам важелів для того, щоб вплинути на цю ситуацію з метою її зміни?
Я хочу сказати так, що ми на сьогодні підняли, як кажуть, весь світ.
Тобто і президент України, і уряд, і Верховна Рада поінформовані про дані речі. І якщо зловживання, а ми саме так кваліфікуємо дії Державного казначейства, будуть продовжуватися, цим має зайнятися Генеральна прокуратура і Рахункова палата України. Мова йде вже про персональну відповідальність посадових осіб за нецільове використання коштів.